Відкриті двері, пряма мова, вимоглива любов. На таких трьох китах Захід має будувати взаємини з Україною. Так вважають західні експерти, автори видання «Відкрита Україна», представленого учора у Конгресі. На конференцію, присвячену обговоренню стратегії України та її взаємин зі світом, яка проходить цими днями у Вашингтоні, з'їхались європейські та українські парламентарі, урядовці та експерти. Незважаючи на багатосторонність представлених думок, усі вони сходяться на одному. Задля себе і усього європейського континенту Україна повинна будувати відкриту політику і дотримуватись європейських цінностей. На критичній ролі України у Європі наголосив один з організаторів конференції професор Даніель Гемілтон.
The choice is really quite critical because an open Ukraine could be integrated in the European mainstream.
Вибір, який зробить Україна, є критичним. Відкрита, інтегрована в Європу Україна розширить зону стабільності на континенті, де немає війн, де процвітає демократія та ринкова економіка.
It could extend the space of stability in Europe where war simply doesn't happen, where democracy and market economies flourish. It would have huge resonance across the rest of Europe.
Закрита ж Україна, непевна щодо своєї позиції в Європі, може продовжити історичну трагедію прикордонних земель Європи, продовжити цю зону сутінків у Європі разом з країнами, які не знають свого місця.
A closed Ukraine, one that's uncertain about its position in Europe, would perpetuate the historic tragedies of Europe's borderlands.
Вибір України також матиме принциповий вплив на відносини Росії та Заходу.
It would continue this twilight zone in Europe of countries that don't really know where they fit.
Тому вибір України в її руках, але ми хочемо, щоб була зрозуміла ціна цього вибору.
It would have also huge resonance for other countries, small.
За словами сенатора Джин Шеген, Україна досягла певного прогресу на шляху демократичного розвитку за останні 20 років, але у друзів України викликають сильне занепокоєння дії теперішнього керівництва України.
Ukraine is lagging on a number of its own initiatives, including the fight against corruption and the promotion of the rule of law.
Україна затримується з виконанням власних ініціатив, як то боротьба з корупцією та дотримання принципу верховенства права.
Recent actions taken by the current Ukrainian government have generated concerns here in the United States and elsewhere about the progress of Ukraine's current democratic path, and the political nature of her prosecution are disturbing.
Останні кроки теперішнього уряду України викликають занепокоєння тут, у Сполучених Штатах та у міжнародній спільноти щодо прогресу України на шляху до демократії. Особливу стурбованість викликає засудження колишнього прем'єр-міністра Тимошенко та політичні підстави її переслідування.
Politically motivated trials and further political abuses will undermine the current administration's stated goals of a critical EU free trade agreement and eventual membership in the European Union.
Політично вмотивовані переслідування та інші зловживання владою підривають перспективи України на підписання договору про вільну торгівлю з ЄС та майбутнє можливе членство України в Європейському Союзі. Більше того, такі дії уряду можуть ізолювати Україну на міжнародній арені.
Furthermore, these actions could isolate Ukraine in the international community.